Ми з вами будемо дегустувати зараз ще один зразок гарного одеського чорного. Таке милозвучна назва Кассія. Ну і красивий кінь, який намальований тут. І часто, до речі, одеський чорний порівнюють його характер, його норовливість саме з одеським чорним.
Прям Пегасус.
Да, тому що це така необузданість з конем, правильно.
Мустангом.
Да.
Це така пачка така.
Сімейна виноробня Кассія. Засновником виноробні є Микола Касьяненко, згодом доєднався його син Володимир. Винну справу розпочали в 2014 році в власній садибі село Мила на Київщині. Але перед тим тривали роки експериментів. Стилістика виготовлення вин кахетинська. Нагадаю, що Кахетія – це основний регіон Грузії, і там виробляють вина, витримані на виноградній мізгі довгий час.
В Грузии.
Тобто виноград цілими гронами передроблюється і бродиться. А точно так же і тут вони експериментують. До речі, виробництво на виноробні Кассії відбувається виключно натуральним методом. Ферментація на диких дріжджах і взагалі без використання сульфітів. Нагадаю, СО2, сірка взагалі-то в світі прийнятий консервант, який додається для вбиття пагубної мікрофлори, яка знаходиться на винограду. Тому що його не миють перед переробкою, да, щоб не розбавляти концентрацію з цукру.
Так нельзя мыть, потому что дрожжи же смоются.
Так. Але, ні, да.
Ну, это ж если дикие.
Ну, це по технології так.
Но технологии не моют.
Тут використовують дикі дріжджі. Дикі дріжджі.
Тільки?
Да.
А.
Локально виноградники знаходяться в Одеській області.
И специально еще такая дразнит.
Пугает, да? Как осьминога.
Вік лози 20 років.
Чтобы он был мягкий, его надо испугать.
Вина витримують у дубових бочках українського виробництва, а також у французьких баріках. На виноробні Кассія завжди раді пригостити сапераві, мерло, каберне савіньйоном, піно-нуаром, одеським чорним, ріслінгом і ркацителі.
Ты говоришь человеку, который делает закваску с диких дрожжей на белый хлеб. Я страшный человек, я хочу хлеб.
Так що, хто буде мандрувати Київщиною, в селі Мила є отака гарна виноробня, яка на сьогоднішній день теж виробляє
У меня другие томаты, я ее сделала с груши, мама с дачи привезла, и я выделала там эту брашку.
Село Миле?
гарні українські. Мила, мила, мила.
Мило. Мило? Яке добра назва.
Белые просто белые томаты, а
Добра назва, милозвучна.
А рядом село Шампунь.
я делала с ржаной муки.
Кассія, одеський чорний, Кассія 20-го року.
А де це вона? Одеська область? Та Київська.
Когда попробовал хлеб,
А, Київська.
Київська область.
слушай, вот
Твердяков.
Я
Я? А хто ж?
что это такое?
Я говорю, рядом с селом Мыло.
2 роки в дубі. Давайте подивимося, як витримка 2 роки вплинула на одеський чорний.
А цвет красивый.
Колір дуже красивий, вже видно, що статусний.
Очень красивый. 20-й год?
Да, не оцей такий з фіолетовими відтінками ще й зовсім юний, а вже видно такий асимільований, гармонійний, бархатний, да, колір.
Очень вкусный.
Дивно, гастрономічно,
Да? Достойный?
Да.
складно.
Достойный.
Ресторанный вариант, как
Вот
Да,
вы говорили раньше.
как обычно, понимаете, Закарпатье начинает наши детские черные делать лучше.
ресторанно.
Что такое?
Ну це не Закарпаття, Київ,
Это Киевская область.
Київщина.
боже.
Они руки моют перед этим самым.
Київщина. Ну, що казати?
А наши ноги не моют, да?
Нет.
Вінницький Одеський чорний був золотим призером на конкурсі, а тут, ось бачите, на п'яте наступає Київщина, тобто вони ще більше стараються, а нам, не знаю, треба
А нам що треба робити?
Его без воды пить тяжело.
Можна не продавати одеський чорний, тоді воно не буде конкуренції.
Ну,
Післати їх під три чорти.
Так, але в нас теж не виходить одеський
Мне хочется воды.
складно, гастрономічно, вялені сливи, я не знаю,
чорний.
А бутылка красивая, посмотри какая.
там дим, копченості,
Да, бутылку заморочились. Молодцы.
Красавчики.
просто
И кирнички.
таке вино треба дегустувати років зо два.
Лены нету, жалко.
Чи годин зі два, я кажу, пробачте.
Не, хорошие.
Так,
2 години
Молодцы.
Анна, нам еще последний этот, держитесь.
мінімум. Розкривати. Так, держусь, як можу, із усіх сил, тому що ну, дуже цікаво дегустувати вино, яке було 2 роки в пляшці,
Последний.
Ну,
а
Очень достойно,
вот именно
особливо, якщо це вино
честно.
хочется запить его, потому что оно настолько
одеський чорний, тому що ми
Скажи, как?
насыщенно.
так багато різних зразків продегустували одеського чорного, а
Очень.
Оно реально похоже на
тут, ну, просто достойно.
Один из лучших.
Один із кращих, ви праві.
Я бы сказал, один из лучших, да.
Что с косточками держит?
Складно дуже, хочеться подумати, сісти, проаналізувати. І я думаю, що воно...
Возле камина?
Угу. Ні, тут не камін.
Можно на балконе.
І там собака.
С медведем?
И медведь еще.
Только не кобель.
И два кота на кресле еще.
Давайте, я дуже прошу, поверніться до ароматики.
Нет, там собака была.
Так у нас была собака.
Це ж складно і цікаво.
Куда вы ее дели? Уже коты появились.
Я не знаю, як вдається Сергію знаходити такі зразки, але це дуже круто.
Уже коты появились, да?
Дійсно, це круто,
А коты такие думают,
Да, это крутяк.
це
эти кожаные уже
Крутяк.
складно.
Еще мясо.
задолбали.
І для тих, хто досліджує потенціальну динаміку розвитку одеського чорного і всі його
Сначала мясо тебе на мясо, потом думаю, как колбаска тоже висит.
Мясо передаю.
пластичні можливості, це дуже крутий зразок. Касія, да, від прізвища Касьяненко.
Да, это прекрасно. Класс.
Опа, обережно.
Бей посуду, я плачу.
Так.
Та то поделилась воно.
Я хотела вам орешки.
І превалюють ноти черешні поміж тих всіх унікальних нюансів, якими так славиться одеський чорний.
Я пошла поела. Извините, хотела орешки, получилось вино.
І тут, до речі, вишукано вдалося їх зробити.
Ты просто орешки тырила.
Я орешки ему хотела дать, и я случайно это...
Подушка уже не так.
Я вам хочу сказати, що у всіх зразків дуже благородна танінність.
Я сначала.
Тут танінність така шоколадно-бархатиста, багата.
Очень хорошая. Притом 20-й год, слушайте, оно не кажется, ну...
Я хочу сказати, що в цьому вині ще є потенціал. Та, ми його відкрили навіть рано. Воно ще могло зберігатися і ще формуватися.
9 часов вечера.
Так.
Это ж вечер уже, поздно.
Так не 9 же, начало 10-го.
Вы на что намекаете?
Ну так не рано.
20 минут 10.
Так.
Поздно.
<laughs> Я до того, що таке вино ще можна було...
Рано открыли. Только дошло.
Я до того, що можна було б ще з рік мінімум потримати, нехай би собі дозрівало. І хочу сказати, що собі в колекцію, якщо ви колекціонуєте вина, такі вина можна спокійно закладати, тому що це вино досить таке потужне.
І експериментально, бачите, піддається.
Супер. Супер.
Так, мені теж імпонує.
И долго будет работать?
І якщо досліджувати оці всі варіації на тему одеського чорного, то це дуже вдалий, влучний зразок того, що можна з ним
У меня не работает такой. Такой.
Коллекция закончилась
зробити. Тут же все має скластися.
Не успев начавшись, да?
І дуб, його розмір, да, і потенційні зачатки самого одеського чорного, щоб в нього були всі вихідні дані гарні, цукристість, кислотність, потім технологічні процеси, які відбуваються з ним, трансформації, в процесі бродіння.
Ну, я бачу,
Ну, можливо, і ви ж бачите, тут іще і власні дикі дріжджі, які знаходяться на винограді. Взагалі-то це ризик зараз працювати на диких дріжджах. Це або-або, та, на чаші весів.
Это всегда риск, конечно.
А тут ми бачимо абсолютно вишукану благородність таку, ніби це були чисті культури дріжджів, які збродили гарно.
Ну, по поводу диких дрожжей я бы поспорил бы, на самом деле.
Чому?
Потому что, ну, типа, это везде в книжках написано, что это, типа, экстрим, там, нестандартно, ничего. Но это же...
Ну, вони процеси спонтанно бродіння відбуваються більш бурхливо.
Я понимаю, но это писали книги, когда не было контролируемой температуры, не было вот этих всех контролей.
Ну, теж правда, да.
А сейчас, типа, ты поставил, у тебя по телефону такой, температура поднялась на 0,001 градус. И ты такой, типа, надо что делать через завтра? Ну, типа, ну, все контролируется.
А ты думаешь, у них есть термостабилизированное брожение у
Ну, просто имеют в виду, что прежде чем использовать диких дрожжей,
А шо это
этих
надо
запрещенная информация?
кассики?
Ну, типа, если они этикетку сделали такую, значит, все нормальненько у них.
Как ты приручишь?
Слухайте, після смаку вишні в шоколаді.
Может быть. <laughs> Не, у них же...
накормить.
Я сколько делал вино на диких дрожжах, говно постоянно получалось.
Вишні в шоколаді, такий шоколад дорогий, да, 80% какао-боби і вишня увялена.
Вот надо еще уметь делать. Без упреков.
Не Рошен.
Не рошен. <laughs>
Давайте расставим все крапки над «и».
Да, все натуральні
Не Рошен.
Ну, там типа бизнес, по-моему, это типа эти, как кони.
інгредієнти, і навіть у мене оця шершавість на язику, яка залишається, дуже
Ну, кони просто так, это типа там есть лошадиная ферма.
Ну, это какие-то бандюки, да?
оксамитова така. От, якщо тактильно відчути на закрити очі і потерти
Кто еще конями занимается?
Ну, вино черная икра.
тканину, от вона точно так же у відголосках після смаку дуже приємно обволакує нашу порожнину рота.
Ну, я ж тебе говорю, кто конями занимаются те, кто продал пару заводов на металлолом.
Танінно, вишукано, благородно і
Ну, не знаю, может быть.
Достойно, очень
Или это исключение.
достойно.
Может, это
достойно, очень.
Да, це взагалі
исключение?
Опять же, ну что такое?
такий крутий.
Одесский черный.
Ну, ты не знаешь, мы не знаем.
Какие-то чужеземцы, понимаете, чужестранцы с
Мы еще не... Надо
Ну здрасте,
другого района.
инквизитора позвать.
ми все єдина, вільна, сильна, незалежна країна з гарними гастрономічними регіонами.
С соседнего района пришли, сделали лучше. Но это мы должны делать Одесский регион лучше.
Можно пляшку вина?
Ні, ми повинні радуватися тому, що
Касси. Касси, Касси,
Касси,
одеський чорний
Касси.
дайте лучше.
шириться по всій Україні, і кожен з них робить його по-різному.
Мы там, если что, потом купаж сделаем.
І ще більше батлів буде.
Да, не вопрос.
То ми Вінниччину, да,
Ведро. Ведро.
Надо
Сливочное называется.
прославляли, тепер Київщина.
загуглить, это наверняка бандюки, я тебе говорю.
Круто.
Нюх у меня не
Так. Що таке? Що у вас?
Там зрада.
Ну, до речі, за виноробню Кассія, що можу сказати, чим я пишаюся, те, що...
Зрада.
Тоже вы этикетку делали?
А?
Тоже этикетку вы делали?
Ні-ні-ні.
Етикетку не я робила.
Мне не нравится то, что тут Одесса с двумя «С».
Я не чула, що тут казали до цього, але що я знаю за виноробню Кассія. Коли вони потрапили під
Де Одесу займається?
Ну, Одесса город.
окупацію, вони виїхали всією сім'єю,
Так це старе було до того моменту, коли
І що?
вони виїхали на захід України.
Що до цього не було української мови?
А потім, вже коли звільнили їхню територію, а коли вони виїжджали, у нього була...
Це Київська область.
Так.
А де вони там були? Ірпень, Буча, де? Чи де?
Там десь воно в тому районі.
Було під окупацією.
Коротше, коли вони виїжджали, у нього була ну, така дилема, чи все знищити, чи залишити і сподіватися, що воно залишиться.
Що дать? Тоже пробірки.
Ну, коротше, вони залишили, виїхали на захід України. А потім, коли вже звільнили їхню територію, сім'я лишилася на заході, він повернувся сам. Він повернувся сам. У нього будинок був пошкоджений, там ну, були прильоти, виноградники там теж постраждали дуже. Але самі оці підвалини, де зберігалися ці бочки, діжки з цим вином, вони зберіглися.
Бліндажі.
Тобто їх не розграбували, до них не дісталися просто. Слава Богу.
Он их закопал просто?
І він пішов по цих але ну, за цим вином треба доглядати, за ним треба доглядати постійно. А його 3 місяці не доглядав ніхто. І він пішов по цих бочках, він відкупорював, пробував, таке, вижило. Наступне, вижило, наступне, вижило. Ну, мені здається, це дуже така зворушлива історія, як у нього повиживали оці ці вина. І дійсно, ми зараз їх куштуємо, і вони дійсно класні.
Это прекрасно.
Спасибі.
А правда, что
Молодцы.
Чарівне вино.
у владельца конезавод? Или это...
У нього, ні, у нього син дуже полюбляє коней.
А куди коням?
А,
У нього син дуже полюбляє коней.
Мне сказали, что он не... Мне сказали, что он увлекается конями.
Що, навіть одного коника немає?
Ну, типа, у него есть кони.
Ну, на кшталт того, чи є в нього коні, чи ні, не скажу.
Може, це не бізнес, але у нього є коні.
Може, хобі?
Не знаю, можливо, хобі, не знаю.
Ну, це дуже дороге хобі.
Але син в нього дуже ну, захоплюється конями, і він взяв оце захоплення сина, ну, на етикетку.
Як і виноробство.
Це останнє?
Саша, твоя думка по поводу Кассия?
Добре. Дуже смачно.
Енотерапія.
Я знову скажу, що одеський чорний потрібно витримати у діжках чи збирати його пізніше, чим заплановано, так, ну, такої апасімента style, так, італійська форма. Вот, і він видається от такий от смачний. Це було і в 17-му році Віла Тінта, і Багато таких виробників. Що там ще було? Art, Big Art, да, було, да.
Бігард, Лелека теж дуже добре.
Вот. Лелека нестандартний формат, то есть я тут не скажу, що воно підходить під цей формат. Вот. Ну, то есть, вони схопили цей одеський чорний, як потрібно зробили, і все виходить. Ну, типу, а всім подобається одеський чорний, коли його правильно зробити. І не знаю, зачем його роблять просто в діжках і роблять з нього каберне савіньйон. Ну, типу, я не розумію, не розумію. Вот. Ну, типу, колоніст, типу, лелека, вони роблять його, знаєш, зробити з одеського чорного каберне савіньйон.
Зачем?
Зачем? Ну, типу, можна зробити його диким, типу, як у кого там, у Криничка чи у
Шевченка.
Ні, це
Шевченка було.
У Шевченка.
Вот. Ну, і у тих там дикий такий.
найбільш дикий це був у Едуарда Манзула.
Може так.
Почекайте, ще є Норовіло.
Вот. А коли робити,
А, ще є Норовіло, точно, точно, точно.
Норовіла не прийде, ніхто не превзойде.
просто там неважливо, там можна просто пізно забрати, а можна там витримати у діжках, можна кинути ту деревину, і воно само витримається, і буде дуже добре.
Точно, точно.